Доброго дня! Сьогодні дванадцяте січня і з вами у студії Оксана Гришко у новинах. двадцять п'ять найважливіших подій дві тисячі чотирнадцятого року. Вечір зустрічі випускників колегіуму. Воїни АТО учням колегіуму. Традиційно в останній день року, що минає, підводяться підсумки і визначаються найважливіші події року. Відновлення роботи дошкільного підрозділу «Вулик». Володимирецький районний колегіум – лауреат всеукраїнської програми «Енциклопедія дитячої творчості. Юні таланти України». двадцять один переможець третього етапу всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін та одинадцять переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України. Розширення здоров'я збережувальних технологій, придбання фазаграфа для визначення стану здоров'я учнів. Обласний семінар моделювання організаційної структури та формування освітньо-інформаційного середовища інноваційного загальноосвітнього навчального закладу. Участь хореографічного колективу колегіуму «Веснянка» у всеукраїнському хореографічному конкурсі «Шанс року». Відкриття кімнати школяра. Проведення навчально-польових зборів на базі відпочинку у селі Воронки. Відновлення роботи лялькового театру «Барвінок». Марш-парад учнів на святкування Дня перемоги. Організація відпочинку учнів у туристично-оздоровчому таборі «Вулик». Відкриття роботи школи «Творча обдарованість» на базі відпочинку у селі Воронки. Посвята учнів військово-спортивного профілю. Відкриття військового містечка Кабінету захисту вітчизни. Проведення благодійної ярмарки та благодійного концерту. Налагодження співпраці з Житомирським військовим інститутом. Участь в обласному фестивалі лялькових колективів «Березневі сходинки дві тисячі чотирнадцять». Семінар «Тревелінг» для делегації педагогів Козятинського З Н В К перших-третіх ступенів «Школа, інтернат, гімназія» імені В М Підгорбунського Вінницької області. Відкриття філологічного профілю «Англійська мова». Творчі поїздки працівників колегіуму у загальноосвітні навчальні заклади Хмельницького, Вінниці, Немирова, Кірово. Перемога у конкурсі «Школа двадцять першого століття». Команда «ДЮП» – переможець Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників. Виготовлення маскувальних сіток для зони АТО. Новорічний проект «Казкова феєрія». Постановка новорічної казки вчителями для учнів колегіуму.
Минають дні, ідуть роки, життя листки перегортає, та пам'ять знову повертає в дитинство, в школу назавжди. У вас є унікальна можливість знову поринути в шкільне безтурботне дитинство та юність, зустрітися з однокласниками та вчителями. У другій половині дві тисячі п'ятнадцятого року плануємо відкриття музею історії школи колегіуму. Просимо випускників долучитись до акції «Історія моєї школи». Зустріч з випускниками тисяча дев'ятсот дев'яностого, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, двохтисячного, дві тисячі п'ятого років відбудеться влітку за бажанням випускників. Ми чекаємо на вас! Учні колегіуму виготовили маскувальні сітки для зони АТО. До цього були залучені і вчителі, і батьки. другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року сітки були передані в зону АТО через волонтерів. В знак подяки учні колегіуму отримали прапор України з побажаннями від воїнів АТО, а саме бійців Горині та вісімдесятої О М Б Р аеромобільної дивізії. На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка ве ер ка три крапка орг крапка ю а. З вами у студії була Оксана Гришко. До побачення, до нових зустрічей!